Rainbow High.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. З вами я, як завжди, Натусік. Сьогодні я вас ні чим таким особливим не здивую, тому що у нас сьогодні що? Розпаковка. А, але розпаковочка буде лялечки Rainbow High, Vanessa Tempo. А, мені дуже надзвичайно подобається ця лялька. Вона зараз не дуже часто зустрічається, і я хотіла її собі в колекцію. І да, я би могла розпакувати її сама, але е, хочу розпакувати її з вами. Може, ще хто не бачив, а може, хто і бачив уже, може, у когось вона є. Е, ну, розпакуємо її разом. Е, але трошки про саму Ванесу Темпо, що ми про неї знаємо. Е, це універсальний персонаж, яка Ванеса Темпо була представлена у дві тисячі двадцять першому році. Вона знімалася в другому, вона є її там ролі в другому і в третьому сезоні її ролі, але найбільше її видно, є серії там, де The Rainbow Vision і де костюмований бал. Ванеса Темпо народилась у нас в сім'ї музикантів. Її тато, він зірковий барабанщик залу слави, і Ванеса наслідує саме її барабанщики, вона теж барабанщиця. Що хочу сказати, що, да, що це великий сет з одягом і з барабанами. Знаю, що деякі люди купують цю ляльку саме за барабанів, але я не можу сказати, що це було там моє саме за барабан, бо тому що мене цікавить саме лялечка. А, тому давайте розпаковувати і дивитися цю красу разом. Ванеса в нас виступає за навколишнє середовище, і, а от Наташа, як завжди, шукає, де б то її гарно відкрити. До речі, Ванеса – це перший персонаж, який був представлений за плетяним волоссям. А ще що цікавого, що Ванеса, в неї своя група, у них створений гурт свій е, в Rainbow High. Тут щось таке цікаве. Зараз я її відкрию і до вас повернусь. І перш чим відкрити, що я хотіла показати, що у них класна коробка, на якій представлені арти самої Ванеси Темпо і її а, гурту. А, тут ось написано збоку Ванеса Music Focus. А це спеціальна серія Special Edition. А тут теж арти Ванеси і її подружок. Ну, ось така, що тут написано: дивитись music video на YouTube. Ну, з коробочкою начебто все. Зараз я її відкрию. І ось так. Е, я придивлялась, до речі, тут не видно було підставки. Я придивлялась, де ж підставочка. І виявляється, що вона ось знаходиться позаду. За, її зазвичай е, видно, отут е, хоча б видно хоча б гребінчик і кусок підставочки. Але тут вона схована в коробці ось так. Ага, тут у нас ще, бачите, якась ось листівочка є від M G A. Дякуємо, що вибрали наш продукт. І щось тут треба замовити, заповнити і відіслати. Треба відсканувати цей ку ар код. І можна на ці запитання, цю анкету заповнити онлайн, якщо відсканувати цей ку ар код. А можна заповнити і відіслати. Так. Кажу, що до вас повернусь, але, бачите, о, щось я все разом з вами розпаковую. Ось так вона <laughs> цікаво розпаковується. Барабани окремо. Я навіть не знаю, чи буду я виймати зараз барабани. Зараз виймаємо саму Ванесу.
Ось так вона виглядає. Ззаді, позаду просто кольоровий підложка така, і якби вона в софітах. То, то... Так, ну що, розпаковуємо, да, нашу красуню. Я достала нашу Ванесу з коробочки. Це дуже-дуже гарна дівчинка. Я її потім покажу на подіумі, тому що я тут не просто так, я придбала подіум, щоб гарно було видно лялечок. В неї класне таке волосся. Мені дуже подобається. Ви знаєте, я їй хотіла саме, от чомусь мені хотілося за волосся. В неї таке веселкове волосся. Різні кольори. От. Тут е, хвостик. І що цікаво, що е, зачіска зроблена так, що в неї є резинка, але волосся може триматися без резиночки. От, але а резиночка ця може зніматися. Давайте роздивлятись нашу Ванесу. А, Ванеса у нас дівчинка така а, цікава. А, прізвище Темпо її означає це темп в музиці. Даже неправильно сказати темп, а швидкість, з якою відтворюється музичний фрагмент. А, в неї скінтон е, темненький, е, такий не зовсім чорний, але афроамериканський більше. Хоча, хоча, може бути, навіть не афро, а неправильно сказала, а латиноамериканський колір шкіри в неї. А в неї карі очі, а потім райдужні такі синенькі в неї йдуть підводочка. Тут, якщо гарно придивитися, то вона йде від фіолетового, переходить в синій.
На вушках її сережечки, які знімаються з літерами Rainbow High. Зараз ми опустимо їх. Потім у неї йде чокер. І на чокері теж є літери R H Rainbow High. Також у неї є браслети, дуже класні, вони знімаються. Зараз покажу вам краще. І на другій руці теж є браслети. А, тут, тут годинник. Ось. І в, е, в ручках вона тримає, ще в неї є ось такі рукавички без пальчиків, манікюр рожевий. І в руках вона тримає барабанні палички. А, з одягу в неї настільки класні кросівоньки, такі з кольорами веселки теж. Дуже-дуже класні. Модні джинси, які е, знімаються, застібаються, щоб поміняти одяг. З дірочками все. В неї є топ, який знімається, і в неї є футболочка е, з принтом, який заснований на логотипі Van Halen. Так, ось така у нас Ванеса. Зараз ми її поставимо, подивимося, що там є. Так, я ось достала її другий аутфіт. Я його не буду повністю відкривати. Він складається з куртки і а, плаття, яке мені не дуже подобається. Але куртка така цікава, вона з різними написами і якісно застібається. Не знаю, може буду я використовувати саму куртку, сарафанчик точно не буду використовувати. Просто так буде для колекції коробочки. І ось такі в нас Босоніжки. На каблучку написано Rainbow High, Rainbow. Вони йдуть стилізовані під е, аутфітик. І що у нас тут саме цікаве, <laughs> це барабани. Да? Зараз ми їх подивимося. Ось вони. Я вже казала, що чула, що дехто саме заради барабанів її і купує. Відкриваємо барабани. У барабани такі дуже класні, написано Rainbow High. І чомусь тут теж продубльовано Rainbow High. І навіть є підставочка під ноги для, як для барабанщиці. Дуже цікаво. Ось такий получився коротенький огляд. Як не куди це все виставити, то я їх, мабуть, достану. І також у неї є, зараз відкриємо, підставочка, на якій вона буде стояти. Ну, я як завжди, давай щось відривати. Якщо чесно, я спочатку не думала її розпаковувати з коробочки, але є одне дуже круте місце, прикольне в Києві, і якраз її такий стиль дуже підходить. Мені хочеться її там пофотографувати. Так, підставочка, на якій написано Rainbow. Так. Вішачок для одягу. Ще один вішачок. Так, Rainbow написано. І гребінчик. Ось таку красунечку ми сьогодні відкрили з вами. Відео а, получилось коротеньке. Маю надію, що розпаковки вам ще не надоїли. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Всім пока!